Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Якщо ви подивитесь фільми про дев'яності, про буремні ліхі, як кажуть, для тих, хто російськомовні мої підписники і глядачі дев'яності, то там є таке поняття, як суботник. Кожну суботу, кожну суботу тодішні менти е- проводили свої суботники. Себто сауни, дівчатка, випивка і все безкоштовно. Фішка була ментовський суботник. Усі дівчатка, які працювали на панелі, на дорогах, в борделях, знали суботник, вони працюють безкоштовно на ментів. Так от, ТЦКшники у нас теж круті хлопці. По інсайдерській інформації з надійних джерел, суботники є у Т Ц К. Кожну суботу ТЦКшники збираються у саунах безплатних, і випивка безплатна, і дівочки безплатні. Причому дівочки не завжди, не завжди з панелі, не завжди з борделів. І там вони теж, так як менти, так як бандити, хвастаються своїми подвигами в лапках. Хвастаються своєю безкарністю. Особлива фішка у них – хвастатись, хто скільки зловив батюшок попів, хто їх прищемив, хто потягнув Т Ц К, хто їх налякав. Нова фішка суботників Т Ц К по всій Україні. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.